Хокейна команда «Бродівські бобри» привезла перше місце з найбільшого хокейного форуму в Україні, що відбувся минулими вихідними у місті Тернопіль. Наша команда хокеїстів стала найкращою серед 24 учасників цього турніру. Провела 16 поєдинків. Відтак «Бродівські бобри» просто порвали своїх опонентів. У Бродівській міській раді, куди прийшли показати нагороди, з хокеїстами зустрілася Наталія Кутняк.
Змагання проводяться в місті Тернопіль, вони проводяться вже в четвертий раз. Змагання називаються Тернопіль Хокей Класік. Це такий різновид хокею з шайбою на озері. Ми приймаємо участь в цих змаганнях вже в другий раз. Перший раз ми приймали в 2013 році, в 2015-2016 році не вдалося провести їм змагання, тому що погода не сприяла. І от четвертий раз в 2017 році ми вибороли цей трофей. Приймали участь в цих змаганнях.
Готувались ми, як, ну, на озері тут, в Лагодові, ми зробили площадку, майданчик хокейний, от всі. І там так тренувались, якби, коли ми починали, ми не знали, чи буде цей турнір, чи ні, бо ми не знали, чи будуть погодні умови. А потім вже десь за місяць вже стало відомо, що організатори в Тернополі роблять цей турнір. Ну і так ми вже з прицілом на цей турнір, от, ну, кожен день старалися по можливості, як були умови, як був мороз. От, в Лагодові ми на тому ставку там от, грали кожен день.
Ну, бачу, у вас вже такий не наймолодший вік, тобто там команди такого ж вашого віку, чи там молодші беруть участь? Як?
Ну, як вам сказати, ні, там беруть участь в цих змаганнях всі, хто має бажання, але там не допускаються люди, які професійно займаються десь хокеєм. Ну, тобто вони виступають в якихось лігах або заявлені за якісь клуби професійних ліг, їм заборонено грати. А так аматори від, будемо говорити, 16 і далі границь немає, не обмежено. Будемо говорити, стикнулися з такими молодими, будемо говорити, покутськими яструбами з Івано-Франківщини, які, ну, на порядок молодші за нас. Тяжко було, але нічого.
Хто допоміг вам поїхати на цей турнір?
Ну, ми вже говорили одноголосно, ми цю перемогу присвячуємо нашим воїнам, які, будемо говорити, відстоюють кордони нашої держави, які, будемо говорити, завдяки яким ми граємо в цей хокей.
Ми колективом присвячуємо цю перемогу їм. А помогли нам, ну, першим ділом, це помогла нам міська рада, яка віднеслася, будемо говорити, з розумінням, помогла нам, фінансово помогла. В цьому плані нам поміг підприємець Олег Мартинюк з магазину «SportX». Сергій Побілковський поміг своїм, будемо говорити, спортивним клубом «Бобри». Так само у нас назва, ми так якби входимо в їхню структуру. Хто ще? Ну, вроді би, як все, а відділ молоді і спорту також приложив свої зусилля для того, щоб ми поїхали і вибороли цей трофей.
Мгм.
Так, ми самі замовляли форму, ми скидалися грошима. Ми вже 8 років самі. На нас тільки звернули увагу, по-моєму, це перший рік.
Мгм.
Ні, в прошлому році ми друге місце зайняли в Тернополі в Кубку Подолянів.
А, в Кубку Подолянів, так.
І нам тоді теж допомогли.
В Тернополі третє місце зайняли теж.
Так. Ми їздили на Кубок Подолян тоді, з нами їздили заступниця голови райдержадміністрації тоді Оксана Павлівна, вроді би. Вона була присутня на цьому турнірі, вона їздила з нами, вона бачила.
Так.
Всі поїздки, вся форма, вся екіпіровка, ми самі собі купляємо. Ну, коротше, даємо раду.
Ага, ну але хокей — це таке сезонне захоплення, а влітку ви чим захоплюєтеся?
А влітку хто грає в футбол, хто ловить рибу,
Хто їздить на велосипеді на великі дистанції,
хто їздить на велосипеді, ну,
Теніс грають.
хто в теніс грає, хто в машини ганяє, хто в плавання в море ходить.
гірські лижі.
Ну, хобі у всіх різне, а зимою нас об'єднує хокей. Тільки холодає, ми зразу тут як тут.
Ну, якщо ви змогли замітити, що тут не молоді люди сидять у більшості своїй. Ну і саме оце заняття спортом і хокей дає нам таке відчуття, забуття, що скільки нам років ми забуваємо. Ми згадуємо, впадаємо в дитинство, може навіть не в юність, а в дитинство. І адже дитинство наше все пройшло на льоді, на лижах, на снігу, не так, як в теперішній час. Ну і колись в кожному районному центрі був не один льодяний каток, штучний заливали. Такі всі діти, всі в школах проводили велика кількість змагань. І це нам дає можливість трошки віддалити нашу, забути наш вік, нашу навіть і фізично ми абсолютно себе відчуваємо здоровими і потужними і можемо багатьом ще дати.
От як я був 30 років назад, коли мені було такі, як мої зараз діти, я приходив на ставок, там все, у нас було куча, і мені було з ким грати, ну, кого вчитися, там щось дивитися. От зараз мої хлопці, там, ну, один старший, він вже з нами грає, один менший, ми приїжджаємо, йому ні з ким грати, розумієте?
Там, якщо є пару дітей, які можуть, вони єлі стоять на коньках. Других клюшок нема, все, того, що це із-за чого? Того, що це не популяризується.
Ну і ще так враженнями від цього турніру.
Турніру.
Так.
Турнір. Знаєте, якби я, ну зараз я дам слово ще хлопці, кожен скаже, але якби я комусь з них, вони мене запитали і сказали, ну як там?
Хто бажає?
Я б сказав, бомба. Ну, то, що вони відчули, ну, я не знаю, це ну просто не передати, серйозно йому. Це не можна навіть, я не можу навіть словами це все передати, особливо тоді, коли ти піднімаєш оцю, будемо говорити, таку, ну, дійсно прекрасний кубок над головою, коли ти перемагаєш в якихось професійних хокеїстів, які, будемо говорити, на порядок вищі від нас класом, але за рахунок бажання, жаги до перемоги, боротьби, і коли вони перед тобою падають, це такі миті вони просто в житті не забуваються.
Коли 2 дні на Тернопіль, на весь Тернопіль чути "Бродівські бобри, бродівські бобри", заставили за себе говорити.
6 раз.
Коли вже стоять тернополяни, сотні болільників і кричать "Броди вперед", це теж підтримує.
За нас дуже багато тернополянів вболівали.
Ну, завдяки цій перемозі доказали, завдяки ентузіазму, завдяки Ігорю Сергійовичу, який виступив ініціатором участі в турнірі і створення команди.
Да, а Ігору Сергійовичу,
Та, там мене не це.
Ігор Сергійович.
Знаєте що?
Завдяки підтримці мерії прийняли участь і доказали, що бродівський футбол не, хокей не тільки є, а він ще й розвивається, і він вже досяг загальноукраїнського рівня, бо вже можна в будь-який сайт відкрити в інтернеті, вже буде "Бродівські бобри". На сьогоднішній день, по крайній мірі, є. <laughs> Хотілося б, щоб то було не в Лагодові, де нас не бачать, не знають, щоб десь в центрі, щоб молодь бачили.
А ще ми там побачили,
Своєю грою ми би не одного юнака вирвали з тих барів.
ми ще дуже багато зустріли там друзів, знайомих своїх, з якими десь зустрічались на других площадках, на других змаганнях по хокею. Бо були хлопці були з Рівного, були хлопці з Франківщини, тернополяни наші знайомі. Ми там з ними зустрілися, пообщалися.